Немає нічого ціннішого, чим життя людини. І ви прекрасно володієте статистикою, що в Україні на дорогах гине в два рази більше людей, ніж в нормальних європейських країнах. Тому треба перше навчати безпеці. Знаєте, для мене завжди тестовим є перехід через зебру. І ти бачиш, коли мама чи батько маленькою з маленькою дитиною на червоне світло не звертають уваги. А саме страшне, за це нема покарання. Я би сьогодні особливу увагу, власне, звертав на профілактику. Так? І, безперечно, біля кожної школи треба або робити хідник, чітко виділяти його, щоб це все було освітлено, якщо треба робити світлофорний об'єкт. Тобто це є ті речі, які врятують життя сотням, тисячам людей. Тому ми повинні просто цінувати людське життя. На превеликий жаль, пострадянські країни чомусь життя людей не вважають за основу, а це неправильно. Життя людини – це святе.